Сльоза скотилася додолу, додолу впали вороги. Ти бачив, любий, перемогу, за неї друзі полягли. В боях за правду, честь і гідність, в боях за мир і за любов, тіла їх падали додолу, а душі жили знов і знов. Вони вмирали і не знали, колись за неї, за нову, вони життя своє віддали, щоб бачити її живу. Тепер, мій любий, розкрадають усе, що вкрасти не змогли. Тепер по другий бік стоять там вже не брати, а вороги. Ніхто не знав, що душу й тіло вони навіки заберуть, та пам'ять нашу про героїв вони у нас не украдуть.
Ти сильний, любий, я це знаю, незламні тіло і душа. В бою стоїш за перемогу, в бою стою з тобою я. Пішов у бій і не боявся, за перемогу до кінця. За неї, нову Україну, ти віддаєш своє життя. Хай ворог знає сильне серце, і хай його душа тремтить. Стоїш за нашу рідну неньку, в твоїй душі вогонь горить. Ти моя гордість і розрада, тобою я в думках живу. І щохвилини, щосекунди у Бога я молю, прошу, прошу за твою світлу душу і за життя твоє прошу. Я знаю, ти у мене сильний, понад усе тебе люблю.
Коли тебе я відпускала, я знала, вистоїш в бою. З думок надію не впускала, що знов побачу, обніму. В тремтінні билось моє серце, від болю плакала душа. Та знала, я тебе побачу, тобою я живу і жила. Ви сильні, любі, для коханих, для близьких, рідних і батьків. Ми так пишаємось, що нині не боїтесь ви ворогів, допоки в тебе Україна, такі сини й чоловіки. Ти будеш жити довго і мирно, ти будеш жити і цвісти. Хай серце житиме навіки, хай в серці житиме любов, хай наша ненька Україна буяє цвітом знов і знов.